Після того, як вдягнула шкіряні рукавички, Олександра Яковенко встигла двічі стати першою в Донецькій області, отримати розряд кандидата у майстри спорту. На всеукраїнський ринг цього року дівчина вийшла вчетверте. І до вже присутніх у своєму спортивному арсеналі срібла та бронзи додала ще одне третє місце серед молоді. От тільки повезла Олександра здобуту нагороду не до рідної Горлівки, а у Херсон, куди разом з родиною була змушена переїхати після початку бойових дій влітку. Як і більшість інших переселенців, сподівалися, що полишають домівку ненадовго, тому з собою взяли тільки найнеобхідніше.
Мы уехали из Горловки, когда уже ситуация начала там обостряться, начались как бы очень, ну, такие, скажем так, массивные обстрелы. Вот, и поэтому мой папа сказал, чтобы э, я, моя мама и двое маленьких, в общем, брат и сестра, вот, мы уезжали сюда. Вот, он нас вывез оттуда, при- привез э, как бы сюда, а потом вернулся а, туда, потому что там нужно, там бабушка оставалась, как бы нужно было и присматривать и так далее. Мы п- приехали именно в Херсон, потому что жили здесь раньше, как бы когда я здесь была еще маленькая, плюсом у родителей здесь э, как бы находились некоторые точки работы, вот, поэтому мы приехали именно в Херсон, потому что здесь было как бы и жилье, и знакомая обстановка.
Якщо питання житла у родини Яковенко було вирішено, виникли інші. Батькам Олександри, приватним підприємцям, довелося змінити свій рід діяльності. І сама дівчина була змушена зіткнутися з проблемою відновлення у навчанні. Єдине, що не довелося змінювати – спорт. Саме він став виліковною пігулкою і зіграв не останню роль в адаптації боксерки з Донбасу на новому старому місці. Постійні змагання, збори по різним містам України зробили своє. Саша вже мала друзів у Херсоні, тому, вирішивши не гаяти часу, пішла на тренування. Там, на відміну від занять вдома, майстриню шкіряної рукавички чекав чоловічий колектив. Для тренера Віктора Колесникова виховання боксерки стало викликом, адже раніше мав справу тільки з хлопцями.
Саша трудолюбивая девочка. Во-первых, э, я понимаю женскую природу немного. Вот. Ей хочется, конечно, перед ребятами не выглядеть самой худшей, и она старается. В парах не стесняется, работает с ребятами на полную. Вот. То есть она выкладывается, вот, как полагается.
Відкрита і товариська Олександра Яковенко користується заслуженою повагою і серед колег по боксерському цеху.
Как человек она, ну, очень хорошая, добрая, с ней интересно было поговорить, она рассказывала Ну, о всех своих жизненных там э, последствиях, как она переехала сюда.
Приняли ее довольно хорошо, хотя были, были такие вопросы, как можно девушка заниматься спортом, еще и таким тяжелым. Ну а потом начали с ней общаться и узнали, что она хороший, отзывчивый человек, общается, со всеми будет поддерживать общий язык, поможет, когда надо, и боксирует довольно неплохо. С нашими, ну, пацанами стояла в парах и нормальный класс показывала, не уступала им ни в чем.
Здавалося б, мирне небо над головою, що ще потрібно для щастя, та ніхто і ніщо не замінить рідної домівки.
За видом из окна я скучаю. У меня был чудесный вид из окна, из которого виднелся весь город, потому что я жила, у меня одна из квартир была на десятом этаже с выходом на крышу, поэтому я там любила проводить свое время и как бы в основном. В Херсоне мне, в принципе, не хватает, ну, самого как бы малого для кого-то может показаться, это моих знакомых, моих друзей. Я за ними, правда, скучаю. Ребята, с которыми я тренировалась, занималась.
Наразі родина Яковенко продовжує облаштовуватись у Херсоні власними силами. Кажуть, допомога держави іншим переселенцям, можливо, потрібна набагато більше. Та хоч життя на новому місці поки що складається непогано, туга за рідним домом не полишає. Тим паче у Горлівці, в'їзд до якої зараз неможливий, залишилася старенька бабуся. Забрати її звідти родина мріє найбільше. А тим часом життя продовжується, і Олександра твердо знає, її майбутні спортивні перемоги будуть відбуватися під звучання гімну України.